Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку ВОДОЛІЙ на 2024 рік. Давайте подивимося, що вас чекає в новому році. В першу чергу хочу сказати, що це рік, коли відбудуться 4 затемнення, 2 сонячних і 2 місячних. Це рік, коли Меркурій буде ретроградити 4 рази. І це рік, коли Плутон увійде в ваш знак Водолії на найближчих 20 років, і Юпітер змінить знак, коли перейде в знак Близнюки. Пропоную розпочати з затемнень. Перше затемнення в 2024 році відбудеться 25 березня, і це буде місячне затемнення в 5 градусі знака Терези. А для вас це 9-й сектор гороскопу. Взагалі місячне затемнення це так як повний місяць, але воно має набагато більшу силу. І якщо говорити, значить, про місячне затемнення, воно завжди говорить нам про завершення якогось етапу. А дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за все міжнародне, іноземне, за навчання. Може бути так, що ви закінчите навчання зараз, в кінці весни. Там, наприклад, або інститут, або курси ви проходили, або курс підвищення кваліфікації. Наступне це може бути тема, що пов'язана з закордоном і з роботою за кордоном. Наприклад, ви працювали за кордоном і зараз все, ви закінчуєте свою роботу за кордоном. Або може бути так, що ви, значить, жили теж за кордоном, працювали і зараз приймете рішення повернутися там, наприклад, в Україну. Або це може бути ще тема, що ви співпрацювали просто з іноземною компанією і зараз розумієте, що ви вже не будете співпрацювати. Наступне затемнення – це сонячне затемнення, яке відбудеться 8 квітня в 19 градусі знаку Овен, і це для вас третій сектор гороскопу. А третій сектор – це сектор, який пов'язаний з спілкуванням, з транспортом, з поїздками. А сонячне затемнення – це завжди, коли щось нове входить в наше життя. До речі, по цьому затемненню ви можете купити собі автомобіль. Це може змінитись ваша діяльність. Наприклад, якщо ви сиділи багато вдома, а зараз підете на роботу і будете постійно їздити на роботу, їздити по якихось справах, постійно кататись туди-сюди.
І, звичайно, зміниться коло вашого оточення, ви можете познайомитись з кимось новим. Наступні затемнення відбудеться вже осінню, і перше з яких відбудеться 2 жовтня. Це буде сонячне затемнення в 10 градусі знака Терези, а це для вас 9-й сектор гороскопу. Як я говорила попередньо, 9-й сектор – це сектор, який відповідає за все міжнародне, за іноземців, за іноземні компанії, за навчання. Ви можете, теж це сектор, який відповідає за еміграцію, ви можете кудись емігрувати, переїхати в якусь іншу країну, або, наприклад, просто поїхати на відпочинок за кордон в нові місця, або, наприклад, почати працювати за кордоном на якійсь новій роботі, або, наприклад, піти на якесь нове навчання. Тобто це все щось нове пов'язано з цими секторами. І наступне – це місячне затемнення, яке відбудеться 17 жовтня. Відбудеться воно в 24 градусі знаку Овен, і це для вас третій сектор гороскопу. А третій сектор – це, як я говорила попередньо, сектор, який відповідає за комунікацію, за транспорт, за поїздки, за підписання документів. І це може бути так, що ви, знаєте, закриєте якусь важливу угоду. Якщо ви працюєте з угодами, то це може вам принести якийсь дохід. Це може бути так, що ви там підпишете документ на продаж автомобіля, на продаж нерухомості. Це може бути так, що ви припините з кимось спілкування, або, наприклад, ви часто кудись їздили на роботу, а зараз не будете цього робити. Це, тобто, говорить про певне завершення. І ще хочу сказати, що до кожного затемнення я називала градуси, і якщо ви знаєте свою натальну карту або у вас є можливість її відкрити і подивитися, чи в таких градусах і в таких знаках у вас перебувають планети. Якщо це так, будь-яка планета, Марс, Меркурій, неважливо, то, звичайно, ці затемнення на вас будуть мати великий вплив, на вас особисто. Наступна планета, про яку я хочу розказати, це планета Меркурій, а саме про ретроградність Меркурія. Адже Меркурій буде ретроградним в 2024 році 4 рази. І розпочне він свою ретроградність з 13 грудня 2023 року до 2 січня 2024 року. Тобто ми увійдемо 24 рік на ретроградності Меркурія. І ретроградним він буде в знаці Козиріг, а це для вас 12-й сектор гороскопу. Взагалі, про що говорить нам ретроградний Меркурій? Ретроградний Меркурій – це завжди про повернення до тих речей, які ми вже знаємо, які ми вже робили. Це повернення до старих речей, це ніколи не говорить про щось нове, це про щось, що потрібно доробити, переробити, переосмислити. А для вас 12-й сектор гороскопу – це сектор, взагалі, який відповідає за еміграцію на далекі землі, це плюс 3000 кілометрів від вашого місця проживання. Тобто, якщо ви колись жили за кордоном, ну, дуже далеко, можуть у вас бути думки туди повернутися. Це перше. Наступне, це тема пов'язана з духовними практиками. І взагалі 12-й сектор – це сектор пізнання себе. Наприклад, якщо у вас був такий досвід, що ви там колись працювали з психологом чи практикували йоги, медитації і так далі, то ви можете повернутись до цього. Тобто це не то, що ви зараз захочете займатися чимось новим. Ви будете займатися тим, чим ви вже займались колись. Ось, наступний раз Меркурій буде ретроградним, починаючи з 1 квітня по 25 квітня, і ретроградним він буде в знаці Овен. Це для вас третій сектор гороскопу. А третій сектор, як я вже згадувала в відео, це сектор, який відповідає за документи, за транспорт, за спілкування. Може бути так, що з вами зв'яжуться якісь люди з вашого минулого, наприклад, однокласники, одногрупники, колеги з минулої роботи захочуть з вами зв'язатися. Або це може бути тема, пов'язана з транспортом, якщо у вас був автомобіль, але він просто там стояв в гаражі і так далі, ви можете захочете ним зайнятися, наприклад, виставити його на продаж, або там потрібно буде на сервіс завести, або це якісь справи з автомобілем пов'язані, або це, наприклад, якась тема документів, яка теж довго тягнеться. Наприклад, ви колись мали оформити спадщину, її не оформили. І її треба доробити, особливо по ретро-Меркурію, добре доробляти. Ось, наступний раз Меркурій буде ретроградним, починаючи з 5 серпня по 28 серпня. Ретроградним він буде в знаці Діва, а це для вас восьмий сектор гороскопу. Значить, восьмий сектор – це сектор чужих грошей. І значить, це може бути так, якщо вам, наприклад, були винні кошти, вам зараз їх можуть повернути. Або це, наприклад, тема, яка стосується боргових зобов'язань перед банком або перед іншою організацією. Наприклад, якщо є таке, то ви можете оплатити свої борги, кредити, або це можуть бути якісь виплати, які ви колись отримували. Наприклад, якась там соціальна допомога, ви її отримували, але потім перестали виплачувати, ну там і не виплатили вам якусь суму на той час. То зараз ви можете цю суму отримати. Або це може бути якась така, знаєте, більше як разова допомога від людини, від якої ви теж колись отримували допомогу. Ну, по ретро Меркурію це не буде таке, що на рік часу вам будуть допомагати. Наступне це тема, значить, останній раз, коли Меркурій буде ретроградний, з 26 листопада по 15 грудня. Ретроградний він буде в знаці Стрілець, і це для вас 11-й сектор гороскопу, і це тема пов'язана взагалі з колективом, з друзями, з інтернетом, з новітніми технологіями і так далі. Якщо ваша робота пов'язана з цим, там, наприклад, з біржами, з криптовалютою і так далі, і якщо у вас якийсь був проект до того, і ви будете зараз це доробляти або переробляти по ретро Меркурію, то цим добре займатися. Або це, наприклад, ще якісь друзі вам зателефонують з минулого, або це якась додаткова робота онлайн в інтернеті, якою ви вже колись займались по ретро Меркурію. Ось, наступна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Уран. Уран весь 24-й рік буде знаходитись в знаці Телець, і ми увійдемо в 24-й рік не тільки на ретроградності, значить, Меркурія, а ще й на ретроградності Урана. Він буде ретроградним до 27 січня, а потім з 1 вересня до кінця 24-го року. І це для вас четвертий сектор гороскопу. Взагалі, що таке планета Уран? Планета Уран – це, ну, така планета новітніх технологій, всього нового, там гаджетів, наприклад, тої самої криптовалюти, онлайн-грошей і так далі. Це все по Урану. А, наприклад, іще, що дуже любить <laughs> робити Уран? Уран – це планета, яка любить все зруйнувати, щоб на місці зруйнованого побудувати щось нове. А так як для вас це четвертий сектор гороскопу, це сектор місця проживання, сектор нерухомості, сектор переїздів, еміграції. І це, значить, може бути так, якщо по Урану ви, наприклад, втратили нерухомість, переїхали кудись, змінили місце проживання. Це все робить Уран, але він робить це все для того, щоб у вас були, ну, зміни в житті на краще. І він якби все трансформує і змінює. Інколи ми не розуміємо, що все в житті в нас відбувається на краще, і навіть якщо в якийсь період вам складно, то ми приходимо, в принципі, отримуємо життя для досвіду і для того, щоб виконувати певні завдання. І коли ми вже виконали всі завдання, ми прощаємось якби своїм фізичним тілом. Тобто, якщо, знаєте, людина навіть помирає, чи помирає, наприклад, дитина, чи людина молодого віку, багато людей не розуміє, значить, вона всі свої завдання в цьому світі вже виконала, а душа її якби безсмертна. Як би це не звучало, я розумію, що для багатьох людей це ну, складно переосмислити, але це так і є. Хвилина філософії. Ось наступна планета, про яку я хочу сказати, це планета Плутон. Адже Плутон з 21 січня переходить в ваш знак Водолій і буде там до осені, потім ще на пару місяців до грудня повернеться в Козиріг, а потім вже на найближчих 20 років він весь ваш. Ось, і ще хочу сказати про ретроградність Плутона. Ретроградним він буде з 2 травня по 12 жовтня. І, значить, Плутон найближчих 20 років буде знаходитись в першому вашому секторі, в вашому знаці. І Плутон принесе дуже багато змін в ваше життя, і це зміни і то, як ви виглядаєте, і то, як ви мислите, як ви думаєте, як ви ставитесь до людей, про те, які у вас цілі в житті, чого ви хочете, і про то, і про вашу діяльність, і для багатьох водоліїв зміниться і статус, і тобто Плутон трансформує ваше життя, це я вам гарантую. Ось, наступна планета – це планета Юпітер, адже Юпітер взагалі це планета, яка змінює знак один раз в рік. І 25 травня він перейде з Тельця в Близнюки на рік часу, до травня 25-го року. І це для вас буде п'ятий сектор гороскопу. І взагалі Юпітер – це планета, яка все збільшує. А п'ятий сектор – це сектор, який відповідає за дітей, за бізнес, за хобі. Тобто, якщо у вас були плани на дітей, завести дітей, то Юпітер може вам це дати дітей. Якщо у вас були плани на бізнес, розширення бізнесу і так далі, Юпітер вам це дасть.
І взагалі це така добра планета. Якщо ви хотіли там свою справу відкрити і сумнівались, вийде у вас, не вийде, робити, не робити, то починаючи з кінця травня робіть. Тільки там просто подивіться по ретроградності Меркурія, як я озвучила, тому що коли Меркурій ретроградний, ви розумієте, нічого нового починати не потрібно. І так, Юпітер буде теж ретроградний, починаючи з 9 жовтня до кінця року. Ще дві планети, про які я хочу сказати разом, це планета Сатурн, адже Сатурн весь 24 рік буде перебувати в знаці Риби, і він буде ретроградним з 29 червня по 15 листопада. І планета Нептун, адже Нептун теж буде знаходитись в знаці Риби, і він буде ретроградним з 2 липня по 7 грудня. І, значить, ці дві планети знаходяться в знаці Риби, а це для вас другий сектор гороскопу. Я їх трошки об'єднала, щоб ви зрозуміли, що це одна й та сама сфера. І, значить, другий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за гроші, які ми заробляємо самостійно, за наші доходи, за нашу самооцінку. І ця тема для вас буде дуже актуальною весь 24-й рік, і доходи ваші будуть змінюватись, трансформуватись, рости. Тому ця тема актуальна в 24-му році. І остання планета, про яку я хочу сказати, це планета Марс. Марс є ретроградним раз в 2 роки, і в 24-му році він теж буде ретроградним, починаючи з 6 грудня по 24 лютого 25 року, це 2,5 місяці, стандартна ретроградність для Марса, і це для вас сьомий сектор гороскопу. Чому важливо говорити про ретроградність? Тому що в період ретроградності Марса конкретно знижується наша активність, ми менше здійснюємо діяльності, якісь багато наших справ стають на паузу, ми не такі активні. А сьомий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за шлюб, за стосунки, за взаємини з іншими людьми. І для вас заключати шлюб в цей період, можуть бути, знаєте, як постійні затримки, там, то ви не можете в ЗАГС записатись, то ще щось. І це ще може бути так, коли телефонують колишні, так що зверніть на це увагу. Ось, і ще планета, про яку я не сказала, це планета Венера. Венера не буде ретроградною в 24-му році, тому це зелене світло, щоб виходити заміж, створювати бізнес, відкривати салони краси.
Ось такий рік чекає на вас, водолії. Це рік, коли дуже актуальні теми і переїзду, і транспорту, і закордону, і нерухомості, і це тема вас, вашої особистості, вашої діяльності, і роботи, і дітей. Тому я бажаю, щоб цей рік приніс для вас те, чого ви хочете, і щоб астрологія допомогла вам і розібратись і в собі, і побудувати свої плани на рік. Ось, тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.